1 квітня щорічно святкують Міжнародний день птахів. І не даремно, що саме в квітні, адже це час повернення пернатих з вирію. Пташки – це наші найменші друзі. Вони прикрашають діброви, сади та зачаровують нас своїм співом, цікавою поведінкою, красивим забарвленням, граційним польотом. І сьогодні ми з вами будемо вітати наших пернатих друзів, а хто найкраще знає пташок, дізнаємося після відгадування загадок. У долині цілий день він співав дзвінких пісень, як верба і як калина, птах цей символ України, тішить піснею людей, гарна пташка соловей. Сіра пташка на лужку нам кує ку-ку, ку-ку, та погану звичку має, яйця в гнізда підкладає. Ця матуся вередуля називається зозуля. Тук-тук-тук, чути стук, та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Це дятел. Червоний дзьоб і строкатий хвіст. Дуже гарний він артист. Так, це дрізд, малята. Має ноги коротенькі, два пера в хвості довгенькі. У повітрі все літає, безліч мошек поїдає. Це ластівка. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар, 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 усе кричить. Так, це ворона. Цвірінь, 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 танцювать йому не лінь, соняшники поклювати, булочку посмакувати.
Це горобчик. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Молодці, малята! До нових зустрічей!